Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами завітаємо в чудове село Маріямпіль. Маріямпіль – це Івано-Франківська область. Історичні пам'ятки, залишки Маріямпільського замку, палацу фортечних укріплень кінця 17 століття, чудодійний образ Маріямпільської Богоматері 16 століття. Копія, оригінал знаходиться в Польщі, костьолі на П'яску у Вроцлаві. Колишній монастир капуцинів та сестер милосердя 17 століття. Після Другої світової війни використовувалися як дитячий будинок, лікувально-трудовий профілакторій. Зараз місце ув'язнень. Церква Воздвиження Чесного Хреста збудована в 1930-х роках. Ставропігійний чоловічий монастир, не діючий. Джерело з чудодійними та лікувальними властивостями води, особливо при захворюваннях очей та голови, за народними переказами місце зяви Богородиці. Після того, як Галичину поневолила Польща, цю територію почали заселяти поляки і євреї. Вони, за переказами, дали назву Маріямполь-М'ясто, що в перекладі означає «місто Святої Марії». Маріямпіль – це місто фортеця, перша стоянка людини більше 10 тисяч років до нашої ери. Статус міста Магдебурзьке право, 1667 рік. Біблійний сад. Цей біблійний сад є першим в Україні. Він закладений 4 квітня 2011 року. Загальна площа саду близько 1 гектара. У ньому росте понад 25 видів дерев і кущів, які згадуються в Біблії. Біля кожного виду встановлені таблички, в яких можна довідатись, де вони описані в Біблії, а також їх богословське значення. Вхід до саду здійснюється через райські ворота, які створили найкращі ковалі Європи. На центральній алеї саду встановлена фігура Матері Божої з Ісусиком на руках. Вона відтворена з чудотворної ікони Маріямпільської Матері Божої. Ікона написана учнем славетного Рафаеля. Вона відіграла велику роль у переможній Віденській битві в 1683 році і цим врятувала європейську цивілізацію.
Це перші люди на землі, створені Богом. Змій хитрощами переконав Єву спробувати плід забороненого дерева і пізнання добра і зла. Жінка піддалася вмовленням змію, порушивши волю Господа, після чого дала спробувати плід Адаму. Неопалимий кущ ясенець білий.
Мойсей на горі Сінай. Тут Мойсей отримав від Бога 10 заповідей. Перші три стосуються обов'язку любові до Бога, а решта – любові до ближніх. 40 років тривала мандрівка ізраїльтян з Єгипту під його проводом на землі. Мойсей – найважливіший єврейський пророк і законодавець, основоположник індуїзму. Мідяний змій. Під час подорожі по пустелі за нарікання євреї були покарані Богом появою безлічі отруйних змій. Від їх укусів помирали. Євреї розкаялися, і Господь повелів Мойсеєві зробити мідяного змія та повісити його на стовп. І хто із ужалених дивився з вірою на змія, той залишився живим. Альфа і Омега – поєднання першої останньої букви стародавнього алфавіту і символа Бога як початку і кінця всього сущого. У цих твердженнях, які спираються на Старий Завіт, підкреслюється ідея унікальності та абсолютної влади Бога. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь Бог, хто єсть і хто був, і хто приходить, Вседержитель. У християн різних конфесій плоди та цвіт яблуні застосовуються в багатьох церковних традиціях. У день Преображення Господнього святять яблука, яблучний спас. У Святому Письмі троянда уособлює витончену красу, яка поєднується з неповторним запахом. Ной першим посадив виноград. З виноградом порівнював себе сам Ісус Христос, це його символ. Смоковниця – фігове дерево. В Біблії смоковниця є символом миру і щастя. Це перше дерево, яке згадується в Біблії. Саме із листя смоковниці Адам і Єва зробили собі опаски, побачивши свою наготу. Гранатове дерево. На сторінках Святого Письма гранат не лише цінний для людини продукт, але й символ краси. Плодами гранатів був прикрашений інтер'єр збудованого Соломоном Господнього храму. Шовковиця – дерево, пов'язане з царюванням Давида, який об'єднав всі племена у єдине царство. Макет Єрусалимського храму. Будівництво тривало 7 років. До того часу люди молилися в скиніях, шатрових наметах, які переносили з одного місця в інше. Святиня Соломона була однією з найбільш вражаючих архітектурних споруд Єрусалиму. Храм кілька разів зазнавав руйнувань і відбудувався заново, але в 70-му році нової ери був остаточно стертий з лиця землі римлянами. На сьогоднішній день від нього залишилася тільки невелика ділянка східної стіни. Місце, що називають Стіною плачу, є найбільшою святиною євреїв, але приходять сюди і люди інших віросповідань.
Сакура – традиційний символ жіночої молодості та краси. Квіти здебільшого з'являються в час великодніх свят. Короткочасність, надзвичайна краса і швидка смерть квітів ототожнюються з людським життям. Тому квіти сакури з точки зору Біблії глибоко символічні. Терен у Святому Письмі терен має суто негативне теологічне значення і виступаючи як засіб нелюдських катувань Ісуса Христа. Каштан їстівний згадується на сторінках Святого Письма. Походить з території, де колись жив фараон, головний персонаж біблійної історії. Бесіда Ісуса з самарянкою біля криниці Якова. Ця історія описана в Євангелії від Йоанна. Розмова зайшла про живу воду. Самарянка вважала, що це джерельна вода, яку попросив у неї напитись Ісус. Спаситель назвав живою водою своє божественне вчення і зумів переконати її у правдивості своїх слів. З переказів відомо, що після зустрічі з Ісусом вона весь остаток свого життя присвятила проповідям Ісусового вчення. За проповідь віри Христової самарянка 56-го року Божого нової ери прийняла мученицьку смерть. Цю подію Свята Церква згадує у четверту неділю після Воскресіння Христового. Ісус молиться перед своєю смертю. Згідно з Євангеліями, Ісус молився перед своєю смертю у Страсний четвер у Гефсиманському саду, серед оливкових дерев, і саме тут його було схоплено. Цей сад розташований в нижній частині Оливної гори біля струмка Кедрон на схід від центру старого міста в Єрусалимі. У нашому саду замість оливки європейської, яка поширена у субтропічному поясі, росте маслинка вузьколиста із родини оливкових, що адаптована до місцевого клімату. Кедр. Із кедра був зроблений хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа. Символізує красу і святість. Він завжди постає символом майбутнього відродження. Голгофа – це гора поблизу Єрусалиму, на якій у Страсну п'ятницю було розіп'ято Ісуса Христа. На вершині символічної гори, обкладеної каменем, височить хрест з фігурою Ісуса. Під хрестом стоять матір Ісуса, Пречиста Діва Марія і святий апостол Іван, якого Ісус дуже любив, кому він довірив піклуватись про свою матір. Ісус віддав своє життя за гріхи людей, щоб ми отримали вічне життя.
Гріб Господній – головна святиня християнського світу, гробниця у скелі. Тут був похований Ісус Христос біля розп'яття і на третій день воскрес. Згідно з переказами, гробниця знаходилась за міськими стінами на північний захід від Єрусалиму, недалеко від Голгофи. Тіло Ісуса було покладено на кам'яне поховальне ложе, ногами на схід. Милуючись красою, природою, приглядаючись до її внутрішнього порядку, ми позбуваємося тривоги, невпевненості, замішання і страху, і водночас починаємо бачити і розуміти, яким повинно бути наше життя – спокійним, розміреним, яке зберігає творчі ритми. Збереження природного довкілля має стати справою усього нашого життя. Коли ми говоримо про екологію, то повинні думати, як зберегти той світ, який є добрим, який створений для того, аби і нам у ньому було добре. Блаженний Любомир Гузар. Горіх. У Святому Письмі сказано, що в біблійні часи були традиційними горіхові сади. Платан – символ простої людини. У Біблії порівнюють його з кедром за великі розміри. Висота дерева досягає 30 метрів. Адамове дерево має дуже велике листя, як і фігове дерево, листя якого Адам прикриває свою наготу, росте дуже швидко завдяки низькій вазі і стійкості загоряння. Його деревина використовується для виготовлення церковного приладдя, меблів, музичного інструменту. Оливна гора Вознесіння Ісуса Христа – один з історичних пагорбів Єрусалиму, біля підніжжя якого знаходиться багато пам'яток, пов'язаних з Ісусом Христом. Гетсиманський сад, церкви, монастирі. Ця гора відома як місце Вознесіння Ісуса Христа на небо. Це описано в Діяннях апостолів. Він угору возноситься став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. Тоді вони повернулись до Єрусалиму з гори, що Оливною зветься, і знаходиться поблизу Єрусалиму. Іхтіс – риба – це стародавній акронім, монограма Ісуса Христа, що складається з початкових літер грецьких слів. Ісус Христос – Божий Син, Спаситель, часто зображається у вигляді риби. У ранньому християнському періоді зображення самого Христа були неприпустимими. З причини гонінь на християн тому виникли символічні коди. У цій абревіатурі в короткій формі виражається визнання християнської віри.
Яловець згадується в історії про одного із найзначніших пророків Іллю. За переслідування за віру пророк пішов у пустелю, сів під яловець і зажадав собі смерті. Проте Господь з'явився в цю тяжку хвилину і простягнув йому руку допомоги.
Маріямпільська гімназія.
Друзі, а це мій родич Юліан Каменецький. Юліан Каменецький, 1892-1973 рік. Народився і початкову освіту здобув в Маріямполі, вояк УГА, професор, викладач історії у гімназії Станіславова та Рогатина, засновник та фундатор Національного українського музею в Чикаго.
В Маріямполі є дуже цікаві оглядові майданчики.
Взагалі рекомендую поїхати в Маріямпіль, дуже багато локацій, яких можна розглянути і цікаво провести час.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.